Вітаю вас, спільноту. Зараз дев'ята тридцять два, четвер, шістнадцяте число. Отже, вчора мені нам принесли булок, чоловік уже добряче підгріб, більш нема, ну, частини вже немає. З поїздки чоловік був привіз гарбузи, їмо в якості фруктів, скажімо так, дуже смачно. Вчора я придбала шість кілограмів апельсинів, це частина з них, частина у чоловіка, так, це банки на виніс, і тут мій, власне, вже більш-менш звичний всім безлад. Ем, я Марія, тридцять вісім років, живу з двома дітьми і чоловіком. А це мої речі, які привіз. Веду сторінку в інстаграмі, щоб продавати ті книги, які я навіть не прочитала. Так, є щось таке, що коли працюєш в книгарні, прочитав гарну книгу і хочеться її придбати, а потім, коли переїздиш, розумієш, що не хочеться це все зберігати, тому що вона прочитана, власне, тільки тоді, коли працював в магазині, а так займає місце. Тому, якщо вас щось цікавить, звертайтесь, але вони переважна більшість російськомовні, а україномовні я передала в бібліотеку. Так, у мене ось тут безлад. І розпочну я зі звільнення столу від цієї навали. Вам дякую за увагу. Насолоджуйтесь цим днем.